Що?
Це з твоєї іграшки така от таця. Знаєш, для чого вона?
Що? Для чого?
Будемо зараз грати таку гру інтересну.
Яку?
Любиш ігри?
Так.
Купив Каролінці ось такі от ігри Bugs Excavation.
Дай подивлюсь.
Тобто ми будемо бавитися в розкопки. Тут є в цьому комплекті 6 жуків. Бачиш, ось такі от 6 жуків, треба їх знайти в гіпсовій отакій от камінчику такому, такій скелі.
А я сама буду робити це.
Добре, ти будеш сама. Зараз подивимося, які тут є жуки. Жук дроворуб плоский фіолетовий, майський жук. Тут, напевно, класний жук, оцей жук-олень. Потім є сонечко, божа коровка, майка. Є ще азіатський вусач. Ти який би хотіла знайти жук? Сонечко тобі подобається? Ти любиш сонечко? Бо ти моє маленьке сонечко. Добре, зараз будемо робити розпаковочку. Зараз ще один атрибут тут обов'язково потрібний. Знаєш який?
Який?
Зараз покажу. Потрібно буде ось такий от пульверизатор. Я спеціально його готував для Каролінки, тому що ось ця от модель іграшки, це є гіпс. Він твердий, а коли на нього попшикати водичкою, він розмокає, його легше буде там розкопувати і шукати нам всяких різних жучків.
Так.
Погнали! Ось з цієї сторони треба ось тут відкрити.
Мною.
Вони позапаковували, я тобі скажу, так добре. Ого, тут всередині ще є коробочка. Нічого нема в цій коробочці, просто ось такий от якийсь логотипчик. Діставай, діставай. Все? Ага, ще є інструкція.
От паличка і пензлик.
Є ось гіпсова модель, пензлик і паличка. Зараз будемо тою паличкою так шургати і розпаковувати.
Давай. А там у нас ще папірчик.
Чекай секундочку, тут от ще є інструкція. Бачиш, як то робити? Бачиш, треш, воно розлітається і потім пензликом треба буде шукати тих жучків.
Да.
Зрозуміла?
Зрозуміло.
Ну, інструкцію можна почитати. Все, надіюся, більше нічого нема. Це все, що було. Добре. Вся інструкція і комплектація у нас вже є. Давай я це тільки підставлю. Та, або будемо пшикати водичкою, і воно буде трошки той пісочок розлітатися.
Тато, я пристала.
Ого, з першого разу?
І це.
Нічого собі. А що там? О, ми вже когось знайшли. Ще не встигли. Давай я попшикаю водичкою. Давай ми його помиємо. Попався в нас жук перший, то треба, напевно, його пензликом так помити. Давай ще його водичкою.
Це ж
Це що, це в нас попався? Жучок. А, це от сонечко таке, як ти хотіла. Бачиш, тільки воно в пісочку. Давай я його помию під краном, зараз принесу.
добре.
От, у нас перший є. Я його сюди покладу. Він такий пластиковий. Шукай. Там треба так одною ручкою можеш тримати. Давай я сюди полию тобі водички. Угу. І все, і шукай наступного. Їх має бути 6. Є?
Так, о.
Ух ти, ще якийсь жук. Давай наполиємо на нього водички.
Давай я його промию пензликом.
Давай я це полию теж. Повністю все. Буде легше його розпаковувати. Це прям як кіндер-сюрприз. Тож його промити в водичці, оцього жучка?
Та я
Це якийсь як скарабей. Сподобалось тобі? Давай ще водички.
О, десь.
Який там? Вау! Такий класний. Все, складаємо його сюди.
Давай його.
Вже в нас є два жучка. Давай ще шукати. Давай я тобі потримаю. Ого, ще хтось є. Так.
Зараз витягну.
Тут треба ще трошки тим паличкою тою. Бач, він не витягується. Давай. Давай я ще попшикаю водичкою, бо воно щось не йде, та? О, витягнула?
О. Давай я його.
Давай його мити. Давай, будемо його мити. Тепер пензликом треба. Який у нас тепер жук такий чорний попався. Ого.
Давай, пшикай ще.
Ще пшикати. Ну давай, попшикаємо ще. Бачу, Кароліну дуже сильно то сподобалося. Класна гра?
Так.
Сподобалося тобі?
Так.
Археологічні розкопки?
І отам.
Давай ще з іншої сторони. Поклади сюди.
І лапку.
Добре.
Лапку.
Клас. Може, ти як виростеш, будеш археологом? Бо тато хотів бути, але не вдалося.
Так. Тут треба мати 6 років, щоб бути таким.
Таким дорослим, так?
Так.
Угу. Давай ще шукаємо, де тут в нас ще якісь жучки. Зараз. Льємо водичку. Тут ще щось є синє таке. Угу. О! Розкопали. Полити водичкою, давай.
Давай ще.
Хто це в нас такий попався? Що за жук?
Давай ще промивай інший пісочок.
Ну давай, давай.
Ще доведеться мені мити ручки.
Та потім помиємо, не переживай. Все буде добре. Спочатку ми граємо гру. О, синій такий жучок у нас попався.
Так, став.
Скільки у нас же там жуків? Ого, 4 жука. Ще десь має бути 2. Тут вже, напевно, немає з цієї сторони, чи як? Ну, давай трошки попробуємо пошукати.
Та де так?
Нічого, зараз поприбираємо. Трошки порозсипалося. Ну тут така гра в нас брудна. Давай я попробую. Тут немає з цієї сторони ніяких жуків. Все.
Ну, добре, а з тої сторони такий повний.
Оце в нас камінчики. Ну давай шукай ще два. Ще два має бути. Тут ми нічого не знайшли. Може дати тобі води? Що, нічого немає? Треба так копати, копати і дивитися. Давай. Десь вони мають бути. Так, оцей камінчик тріс.
Ой.
Є щось? Ми знайшли?
Так.
Давай ще попсикаю водичкою. Ого, якийсь червоного ми знайшли. Клас! Витягуй. Ого, він такий величезний. Давай миємо його, миємо. Вау, це якийсь фіолетовий. Дай його помию. Так, давай вимиваємо, миємо, миємо тих жучків.
В мене нові жучки попалися.
Так,
Тепер в мене будуть багато жуків в колекції.
багато жуків. Ти ж жуків любиш?
В мене буде багато жуків з колекції.
Угу. Лишився ще десь один жучок, треба знайти.
Той пензликом ні.
Пензликом та, пензликом ні. Так. Є десь?
Так.
Попався?
Так.
Ну-ну, давай. Де ж він там є в нас? Полити ще водичкою?
Так.
Давай, полиємо. Так легше, правда? Ну, дістається він? Ого! Оце так жук! Це якийсь гігант. Він найбільший, ніж ті всі, що були до того. Ого-го! Лити водичку, так?
Так.
Давай подивимося, що в нас там попалося, якого він кольору. Ми навіть і не знаємо, поки повністю не помиємо.
Твой вий.
Давай. Він якийсь оранжевий. Чи коричневий? Ні, оранжевий.
А з іншої сторони,
А з іншої сторони коричневий.
може там ще що?
Ну, давай подивимося, чи є ще жук. Хоча в інструкції написано, що всього 6. А, то він маленький. О, це цей жук такий, що має такі клешні спереду, що щіпається.
Тепер йдемо миємо ручки.
Де миємо ручки, більше шукати не будемо? Більше нема нічого, та?
Це стало щось оранжеве таке було.
Ні, та то нічого нема. Все. Все. Розкопали 6 жуків, тепер прийдеться нам митися. Ідемо митися і потім то все прибирати, бо от я весь в піску, на землі пісок.
Так.
Така гра брудна, але цікава. Тобі сподобалося?
А тепер, якщо ти будеш сам прибирати, я буду поки що бавитись на килимочку.
Жуками.
Так.
Добре. Ідемо, беремо тих жуків і будемо їх теж мити. Все, погнали в туалет мити ручки.
Так.
Ти щаслива, що зіграла таку гру?
Так.
Тобі сподобалося?
Так.
Можна ще такі ігри купляти?
Так.
Там є ще такі набори, де можна знайти динозавриків, можна знайти ще камінчики такі чарівні. Які тобі подобаються?
Я хочу ще знайти чорні камінчики. Два купи.
Два набори, так? Добре. Все, можна забрати жуків і ти бавитися ними.
Так.
Саме головне, що ця іграшка не є дорогою, але так як я люблю археологію, теж хотів би щось розкопувати, мені вона теж сподобалась, тому вирішив спробувати Каролінці це купити, щоб вона попробувала, чи їй це сподобається, чи ні. Можна так сказати, нав'язати свою думку. Якщо б не сподобалось, то більше би вже не купляв, але їй реально то сподобалось. І таких іграшок є дуже-дуже багато, тих всіх розкопок, так що буде інтересно. Кому подобаються розкопки, можете написати в коментарях. Хотіли би таку іграшку теж чи ні? Вийшли з Кароліною на майданчик. І ось оцю от частину то я розкопував. <laughs> Кароліна закопала і сказала, тепер хочеш їх знайти, йди шукай. Капець. Кольорових то я знайшов, ті, що світяться. Кароліна каже, любиш археологію, копати розкопки, так що йди і копай. А сама забралась і пішла бавитися. Тепер от беру і просію, щоб знайти тих ще два. Просто вийде так, що вона, коли буде в обідній сон лягати спати, буде за них питатися і може плакати, не спати. Так що тато. Коротше, просію, у мене тут вже вийшла Хеопса, Хефрена, Мікерена невеличка. Їх тяжко знайти, оцей чорний і коричневий.
Ось так от треба просіювати. Нарешті чорного знайшли, ще один коричневий. Цього все повністю просіяв. Що то метр лишилось.
Не можна.
Ну що, археолог з мене нормальний. Ага, останній жучок є. Всі шість.
Що, закінчили?
Ну, коротше, мені лишилося пів метра ще купати. Я всіх знайшов. Коротше, Кароліна бавиться оцею
Добре, всі знайшов. Давай.
пірамід. Ні, я більше не дам, щоб на вулиці дома дам. Коротше, пірамід у нас раз, два, три. Там три великі піраміди. Одна ще велика, сходинчаста <laughs> джусера. Є ще ломана піраміда. От все. Тепер і джусера зламалася. Юра молодець. Знайшли всіх жуків.